Усе життя я шукала секрет ідеальної шкіри. Бабусині рецепти, огірки під очі, а виявляється, секрет у простому. Очищуй, тонізуй, зволожуй, трохи відшелушуй, і шкіра тобі скаже дякую. Тому я зібрала для тебе чарівні набори, які є у нас в Mary Kay, і які реально працюють. Хочеш шкіру як персик – обирай набір для зволоження. Хочеш блискучу шкіру як атлас – обирай набір для матування, який чекає на тебе. У складі тільки базове, але це супергерої. Це очищення, щоб змивати не тільки макіяж, а й весь стрес дня. Тонізація, щоб підбадьорувати шкіру, як ранкова кава. Зволоження, без нього шкіра сумує, як без відпустки. Відлущення, бо стара шкіра має йти, щоб звільнити місце новій. Ціна всього набору дві тисячі сімсот шістдесят гривень. І це інвестиція в твою красу, впевненість і відчуття «я подобаюсь собі кожного дня». Напиши мені в Дірект. Допоможу підібрати ідеальний догляд саме для тебе. Бо з Mary Kay догляд – це не обов'язок, це кайф.